Кожного року 9 листопада в Україні відзначається День української писемності і мови. Свято було започатковано в 1997 році. День української писемності та мови припадає на православне свято преподобного Нестора Літописця. Дослідники вважають, що саме з його робіт починається писемна українська мова. Перший офіційний український правопис було затверджено 17 травня 1919 року на загальних зборах Української академії наук. Після видання «Енеїди» Івана Котляревського українська мова була прирівняна до літературної мови, а її основоположником став Тарас Григорович Шевченко.
Буду я навчатися мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою.
Буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колоскової, в леготі шовковому пісні колискової.
Щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, фарби буття, сучасна художня, інтелектуальна і мисленнєва діяльність народу.